Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні ми подивимося, як Японія працює на українських землях. Тобто японські міні-трактора працюють на українських землях і чому деякі від них відмовляються і переходять на китайські. Такі взяти того ж, наприклад, Юрія Сербіна, який вам всім відомий, який купив собі японського міні-трактора, а згодом він перейшов на китайський. В принципі, друзі, <clears throat> міні-тракторці ці негарні, чудові, якісні, вони працюють непогано, виконують, в принципі, всі функції, які вам треба. Наприклад, ось бачимо, тільки що людина фрезерувала, зараз орає трьохкорпусним плужком. В принципі, вони компактні, вони многофункціональні, там всі режими, там навіски, все ми бачимо, ось така ось польська косарка працює. От. В принципі, все підходить. Навіска там регулюється, і там відносно землі, горизонт, все регулюється. Ну, як пам'ятаю я, коли дивився відео Юрія Сербіна, йому він не підійшов із-за колії. Ну, тобто не така колія, наприклад, не наша, не для нашого навісного, не для нашої техніки, вона вужча. Наприклад, китайці вони роблять під нас колія ширше, там метр 20 чи скількись там колія ширше. Під наше навісне воно ідеально підходить. О, ну, це наскільки я зрозумів, це первоначальна причина. І він перейшов на китайський. І, до речі, не він один переходить з японського на китайський. Тобто спочатку людина купляє японський, потім переходить на китайський, тому що стикаються з деякими проблемами. Ну, а багато людей, в принципі, влаштовує японські ці міні-тракторці, і вони в них вже багато років. Наприклад, ось дивимося, як от зробив таку саджалку, людина зробила під японський <clears throat> міні-тракторець. Людина <clears throat> сидить ззаді, жінка, і кидає зразу два рядки картоплі, саджає. Дивіться тільки, яка у неї у не цих міні-тракторів японських резина. <clears throat> Просто <clears throat> шикарна. Високий протектор, дуже класний такий ґрунтозачеп.
Так що, друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по поводу японських міні-тракторів, у кого вони є і хто може бажає їх. Ну, а ми зустрінемося в наступному відео. Всім гарного настрою і па-па!